Після таємної вечері і молитви Господа в Гефсиманському саду його заарештували і закували в кайдани, і всю ніч радилися, як краще засудити. Кликали лжесвідків, дробили допит, як могли знущалися, водили його по місту до Каяфи, до Анни, до Понтія Пілата. І весь цей час на Господа говорили різні гіркі слова, наклепи, брехню, звинувачили в тому, що він не робив. За добро воздали злом, за зцілення, яке Господь творив, надали йому кровавих ран. Учні перелякалися і також потікали хто куди. Петро, апостол, зрікся, нікого не було коло Господа. Він сам терпів і побої, оплювання, гіркі слова в свій адрес, і також залишення на самоті від рідних і близьких. Цей весь день пронизаний скорботою. Вірні ми, браття і сестри, в цей день, Велику П'ятницю, віддаючи свої почуття цим подіям, утримуємося в строгому пості. Цей день наповнений скорботою, печаллю, і ми особливо повинні його переживати в молитві, в роздумах. Строгий піст – це не тільки їжа, але і почуття. Зосередимося на цьому. Ще раз зануримося думками в ці події, а також подивимося на себе, як ми себе поводимо, чи ми достойні цих страждань Господа. Господь за кожного з нас на хрест пішов. Без винятку за всіх людей Господь страждав, які жили, які ще прийдуть в цей світ. Всім Господь хоче спасіння і заради цього перетерпів нелюдські муки на хресті. Зосередимося думками на цьому, заглибимося в роздуми про ці події і в тиші душевній, а також і в зовнішньому стриманні проведемо цей день.